Нова українська школа. Вдумливе читання. Перший клас. 34 інтегровані уроки формування читацької компетентності. Розуміємо, аналізуємо, генеруємо. Автор Марко Беденко. Посібник відповідно до вимог типових освітніх програм та державного стандарту початкової школи дає змогу формувати навички смислового читання, а саме розуміти зміст науково-популярного та інформаційних текстів, аналізувати прочитане, генерувати усні та письмові тексти. Це сприятиме встановленню міжпредметних зв'язків та забезпечить ефективне навчання. Зверніть увагу, що кожен розворот цього посібника – це окремий урок. Тут навіть є позначки 1, 2, 3, 4, 5 та 6. В кінці посібника подано методичні вказівки. Ось. Методичні рекомендації до кожного уроку. Для кого ця книжка? Це книжка для вчителів початкових класів, для першокласників та для їхніх батьків. Його мета – це навчити дітей отримувати інформацію та знання з тексту. Адже самостійний аналіз прочитаного – це невід'ємна частина сучасного навчання. Хочемо зазначити, що цей посібник готує дитину до майбутніх навчальних навантажень. Він формує навички сприйняття, аналізу та генерування інформації, а також сприяє розумінню рідної мови. Почнемо детально, поглянемо на один розворот, тобто на один урок, як працює ця книжка. Отож, урок перший. Як часто обідає крокодил? Ми їмо 3-4 рази щодня, а крокодил їсть лише один раз на тиждень. Якщо ж обід був дуже ситним, то ця тварина може нічого не їсти ще цілий місяць. Лежить собі на мілині, гріється на сонечку, доки знову не зголодніє, а тоді виходить на полювання. Цікава інформація, цікава ілюстрація, яку можна ж розмалювати одразу, і запитання. Хто їсть частіше, людина чи крокодил? Треба поставити галочку. Наступне. Риба-мисливець.
У спекотних країнах живе риба-мисливець. Вона підпливає до берега та струменем води збиває мух і комарів. Струмінь води летить так швидко, що вони не встигають утекти, тому й потрапляють рибі на обід. Зображення риби і запитання. На кого полює риба-мисливець? На риб, на жаб, на мух і комарів. Треба вибрати. Теплолюбні коти. Предки домашніх котів жили в Африці. Згодом разом з людьми вони розселилися по цілому світу, дісталися найхолодніших місць, але холод вони не полюбляють. В будь-якому приміщенні вибирають найтепліший куточок. Зображення котика, дитинка його розмалює. І запитання, де жили предки домашніх котів? В Америці, в Африці, у нашій місцевості. Вибираємо. Як бачать змії? Деякі змії реагують не лише на світло, а й на тепло. Тому даремно мишенятам ховатися від таких змій під листям. Тепло тіла викаже їх, а ось холодних жаб змії не помітять. На що реагують змії? На світло, на тепло, на звук. І останнє завдання. В оповіданні «Риба-мисливець» є такі персонажі, як риба, мухи і комарі. А про кого розповідається в цьому тексті? І записали. Тоді подивимося, що тут є із методичного. Так, урок перший. Мета уроку зображено, багато все розписано. Потім написано, що кожен вчитель може сам генерувати осмислену роботу над завданнями, беручи до уваги стан, настрій учнів і кількість часу на уроці. Завдання 1-4 містять в текстовій формі, треба позначити правильну відповідь. Завдання 5 вимагає письмової відповіді. І ось оце все є, просто гарні рекомендації методичні. Так є, бачите, до кожного, до кожного уроку. Це значно спростить роботу вчителю. І подивимося, які ще є уроки. Бачите, вони змінюються від найпростіших, дитина росте, вже більше запитань, от з'являється багато різних питань. Тексти стають складніші. Тут же, бачите, про бумеранг, вже багато-багато запитань, тестів. І до кінця року вже ми пишемо перекази, оповідання, бачите? Оповідання за ілюстрацією, переказ цього тексту. І наприкінці дитина вже так вивчилася, багато чого навчилася завдяки цьому зошиту і повинна Написати оповідання за ілюстрацією, переказ цього тексту, ось, будь ласка. Тому, якщо ви маєте дітей, які навчаються в першому класі, ви батьки, або ви вчитель першокласників, ми щиро радимо вам цю книжку із серії «Нова українська школа. Вдумливе читання. Перший клас. 34 інтегровані уроки. Формування читацької компетентності. Розуміємо, аналізуємо, генеруємо.